Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. На виборах у країнах Європейського Союзу суттєву кількість голосів набрали представники партій крайніх поглядів. Таким чином, у Європейському парламенті працюватиме велика група законодавців, які закликають до розвалу Євросоюзу. Політичні процеси у Європі досліджував Зорислав Байдюк.
Національний фронт Франції привабив кожного четвертого французького виборця. Лідер цієї крайньоправої партії пояснює свій успіх небажанням французів підкорятися зовнішнім наказам.
Метою наших представників буде блокувати усі шкідливі постанови, тобто захищати інтереси Франції та її народу.
Прихильники Національного фронту стверджують, що попередня антиімміграційна риторика його членів пом'якшилась. Однак іммігрантів це не заспокоює.
Extrême droite, ça.
Крайньо праві несуть небезпеку. Ультраправі не змінюються, вони залишаються такими, якими й були.
Політики з партії на зразок Національного фронту Франції пов'язують посилення потоку іммігрантів з погіршенням економіки, кажуть європейські аналітики.
The economic situation is part of the problem because reduction of the job market, so more people competing for this, reduction of the welfare, so finding people responsible.
Проблема частково в економіці, адже звужується ринок праці і, відповідно, зростає конкуренція, зменшуються соціальні програми. Вину покладають на іммігрантів-конкурентів.
двадцять чотири делегати Національного фронту Франції, які представлятимуть свою країну у Брюсселі, знайдуть там чимало друзів. У Великобританії найбільше голосів набрала партія незалежності. Її представники займуть у Європарламенті третину сімдесяти трьох місць, що виділено британцям. Лідер партії обіцяє повторити успіх на внутрішніх виборах та організувати референдум щодо членства Великобританії в Є С.
Я обіцяю вам, якщо ви думаєте, що це наша межа, ви ще нічого не бачили.
У Греції теж перемогли противники Є С, крайньо ліва партія Сиріза. Місцеві виборці незадоволені нав'язаними Брюсселем скороченнями державних видатків. Загалом експерти констатують втрату популярності провідними європейськими партіями.
People have started complaining, saying, why?
Люди незадоволені й запитують, чому німецькі політики кажуть нам, що і як робити.
What's the point that a German uh, politician is telling us to
В чому тут демократія?
Однак в Німеччині перемогла Християнська демократична партія Ангели Меркель. Канцлер висловила розчарування великою кількістю голосів за партії крайніх поглядів і закликала повернути довіру виборців.
Найкращий спосіб це зробити – працювати над підвищенням конкурентоздатності, над зростанням економіки та створенням нових робочих місць.
Саме над цим пообіцяв працювати президент Італії, яка перебирає на себе президентство в Є С в липні цього року. В Італії, як і в Німеччині, на виборах до Європарламенту впевнено перемогли прихильники Євросоюзу. Зорислав Байдюк, Голос Америки.